Доброго дня, компанія VIRAMAX. У нас сьогодні на відгрузці будівельні люльки Z L P шістсот тридцять, оцинковані, їдуть до наших клієнтів. Роздивимось окремо запчастини. Це балки оцинковані. Це окремо лежать в-, в-, окреме замовлення парапетні консолі. Балки до них, опорні стійки, передні, задні, верхні. Це у нас парапетні консолі. Це окреме замовлення з противагами. А це окремо для клієнтів люльки. Звертайтеся до компанії VIRAMAX за купівлю, оренду будівельних люльок Z L P шістсот тридцять. Всього найкращого, до побачення.